Абсолютно об'єктивно існує проблема, починаючи з 1 березня. Це дата, від якої закуповувати будь-які тендерні закупівлі можуть відбуватися тільки щодо лікарських засобів, ціни на які пройшли процедуру декларування і потрапили в оновлений державний реєстр. Цей процес йшов дуже складно. Незважаючи на те, що цьому процесу ніби віддавалося майже півроку, в дійсності він йшов дуже, насправді менше, тому що пізніше були імплементовані підзаконні там регуляторні акти. А по-друге, проблема була все-таки в тому, і вона залишається сьогодні, що процедура дуже тривала, процедура, на жаль, дозволяє без достатніх, я як юрист професійно можу стверджувати, без достатніх обґрунтованих, зрозумілих підстав відмовляти в реєстрації, в декларуванні цін. І це призводить до того, що коли компанія подає декларацію, де ціна розрахована значно нижче, ніж від неї вимагає порядок, вона все одно не декларується за якихось формальних причин. Я навіть не готовий стверджувати, що це корупція. Я стверджую, що це абсурдна з цієї точки зору ситуація, коли регуляція не дає можливості просто здійснювати закупівлю. Якщо це буде відбуватися, ми час від часу про це чуємо, нам би хотілося б бачити більш зрозумілі кроки. Якщо не буде цього, буде що? Якщо не буде регулювання, декларування, реєстрації, чого завгодно цін, буде що, коли, як, до чого ми рухаємось?
Вам не говорили, да?
Ну, хотілося б розуміти, яка є система там і так далі. І ось це, мабуть, важливо. Да, очевидно, система, про яку ви наводите як приклад, дає дуже серйозні збої, але це лише одне маленьке питання.
Можно буквально два слова. На самом деле вы действительно задали вопрос на тему нашей пресс-конференции. Это тот самый случай, когда наше мнение не столь важно и когда основополагающие очень важные документы на очень долгое время отсутствуют в обращении.
То есть вы не знаете, о чем говорил вчера
Нет, но мы видели вместе с вами все, что было написано. Это вот мне подсказывают, то же самое речь идет об импортном сборе 5%, об НДС. То есть мы не вовлечены в процесс. Это то, что мы говорим. У нас есть определенный опыт, мы можем и готовы участвовать, но давайте будем вместе в этом участвовать.
Как вариант, то, что будут закупки проводиться через ООН. Ну вот, для вас проще это будет или нет?
Ну, там, мабуть, все-таки йдеться не про безпосередньо ООН, а про через міжнародні організації, Міжнародну організацію охорони здоров'я, ЮНІСЕФ.
Ну, международно он ООН называл, ЮНИСЕФ.
Да, ну, насправді тут, мабуть, було б простіше це питання прокоментувати Дмитру Шерембею, як одному з співавторів цього законопроекту, який ми, безумовно, підтримуємо, тому що це справді, мабуть, перша в історії України спроба вивести тендерні закупівлі лікарських засобів, критично важливих, необхідних, на рівень, який там де не буде залишатися сумніву щодо корупції.
Истине.